Познайомився з дівчиною, красивою мілфою, я би сказав, плюс вісім років. Вона ну дуже розумна. Підемо з нею вже другий раз за місяць гуляти. Планів на неї нема. Якщо вона захоче поїбатись, я зливатись не буду. А так впадло щось робити. Мені тупо з нею цікаво. Ну добре, коли тобі добре, і мені добре. Буду шукати дівчину свого віку. Написав, бо я був здивований, що дівчина дуже розумна і при цьому гарна. Кожному своє, слухай, знову ж, я за те, щоб ви були щасливі. Якщо ти сам розумієш, навіщо ти з нею йдеш, якщо ти сам кайфуєш від того, що відбувається, чому б і ні? Але щось мені здається, що, можливо, ти просто боїшся, боїшся її зваблювати. Тому все ж таки спробуй її звабити. Ну, але роби, що вважаєш за потрібне. Звичайно, страшно зваблювати, бо думаю, що не вивезу її по скілам і таке інше. Але це не протилежить тому, що мені впадло старатися, щоб придумувати, витрачати емоційні ресурси. Я коли просто спілкуюся з дівчиною без цілі звабити, то я повністю розслаблений і мені похуй, що я кажу. Але коли намагаюсь звабити, то думки, коли поцілувати, коли обняти, як вона реагує на дотики, як на флірт, чи вона адекватна і так далі. Не хочу задарма старатися. Та не хочеш, то не хочеш, та й не треба. Не хочеш – не треба. Успіхів, кайфуй, кайфуй від неї, кайфуй. Кайфуй від спілкування з нею. Якщо ти будеш отримувати насолоду, я скажу так, чому б і ні? Я за тебе буду радий. Я готовий за тебе радіти.